Для приготування напівфабрикатів з м'яса організовуємо робоче місце кухаря. Для цього потрібно виробничі столи, виробнича доска червоного кольору за вимогами ХАСП, лотки для м'яса, лотки для готових напівфабрикатів, ніж, сікач для відбивання м'яса, спеції, харчова плівка. Порційні напівфабрикати готують з яловичини, свинини, баранини, телятини. Вирізку яловичини умовно поділяють на три частини: потовщену головка, середню і тонка хвостова. Біфштекс нарізаємо з потовщеної частини головки вирізки, порційні шматочки під кутом дев'яносто градусів упоперек волокон завтовшки два-три сантиметри. Надаємо округлої форми, посипаємо сіллю і чорним меленим перцем. Не паніруємо. Філе нарізаємо із середньої частини вирізки, порційні шматочки під кутом дев'яносто градусів упоперек волокон завтовшки чотири-п'ять сантиметрів, не відбиваємо і не паніруємо. Надаємо округлої форми, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим. Лангет нарізаємо з тонкої хвостової частини вирізки, порційні шматочки упоперек волокон під кутом сорок п'ять градусів, по дві штуки на порцію, завтовшки один-півтора сантиметра. Злегка відбиваємо, надаючи форму листочка. Посипаємо сіллю і перцем чорним меленим. Антрикот нарізаємо з товстого і тонкого країв тазостегнової частини яловичини порційними шматочками під кутом дев'яносто градусів, упоперек волокон завтовшки півтора-два сантиметра. Підрізаємо сухожилки, відбиваємо, надаємо овально-довгастої форми, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим.
Ромштекс нарізаємо з товстого і тонкого країв верхньої і внутрішньої частини яловичини, попередньо зачищаємо від сухожилок порційними шматочки під кутом дев'яносто градусів упоперек волокон завтовшки півтора-два сантиметра. Відбиваємо, надаючи овально-довгастої форми, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим. Змочуємо у льєзоні, обкачуємо у червоній паніровці.